Віталій Буделі шахів грає проти Q Knight. Канада, рейтинг тисяча дев'ятсот чотири. Ми французький пограємо. My friend. Я без Е шість. Не хочу це проблеми ці всякі. Я зівнув щось, типу, да? Будемо вважати, що це жертва була. Правильно? Жертва! Хоча ми на Е п'ять від'їмо, тоді це ідеальна жертва. Це просто геніально. Geniusly. Як я зараз ще щось програю, то забудьте, Жека. Забудьте все. На світі. Він може в три нулі піти, оце проблемка. Його ідея. Не знаю, не знаю в чому. Слон бе п'ять піти, мабуть, хоче. Е, ну, слон бе п'ять. Ми або швиденько розвиваємось, закінчимо, ми або боремось за пішака. Відігруємо пішака. Але мені не подобається, що ти кажеш три нулі зараз, як швидко суперник піде. Що я буду робити з цим неподобством? Добре. Щось може і зроблю. Так, ну якщо чесно, цього я прям не дуже боюсь. Я думав, ти якийсь посерйозніший тип. Чи ти зараз три нулі підеш? Так і я три нулі можу піти. І я можу так. І він може три нулі. І ми всі можемо три нулі. Угу. Окей, якщо я пішов а шість, то ти просто взяв. Мені треба боротися за розвиток фігур. Ферзь F шість хіба що.
Три нулі, ну таке собі. До речі, у мене тепер шість ходу нема. До речі. Ну, нема то нема. Я думаю, ти агресивніше зіграєш. Тоді в мене і не, не факт, що будуть якісь проблемки. У мене чотири на королівському проти трьох. Я можу бути центр. Ти можеш тут взяти, да? Я б'ю, ти б'єш. Ну, давай. Ну, у мене два слони. У мене, сонечко, два слони. Як ти до цього відносишся? Ідея ходу спровокувати суперника на кінь жі три. Нехай відіб'ється від моєї атаки, але кінь тут просто захисник. Тепер. Тепер маємо чіплятися до різних пішаків. Тут, там, повсюди. В принципі, будь-який ендшпіль нас влаштовує. Ну, слонов, слонів потрібно тільки залишити. З турами, без. Нас це влаштовує. Але ми можемо ще в мітельшпілі наробити шуму. Такий хід, наприклад, наштовхується на слон жі три. Кінь <clears throat> жі три зазвичай є типова атака з чотири аш п'ять, простір захопили, плюс ресурс крутий. Просто звірі. По діагоналям. Такий хід. Так, що там чекаєш? Давай. Це я не дуже поняв, що ти хочеш від нас. Що ти пристав до мене. Пішак. Нормально. Так. Ну, тепер поборемось за лінію. Так, ти хочеш мінятись? Не хочу мінятись.
Ну, одну лінію, одного пішака може і поміняти, що. Шкода чи. Тепер ми можемо знищити коня, насправді. А може ми ні. Так, ну перейду, мабуть, в ендшпіль, хоча треба було бити, звісно. Я! Отримуй, хлопче. Горобче. Матецький. шістдесят один на сімдесят. Ну, грав я непогано, але просто найсильнішим чином. Тут треба було а шість. Ну да, ми заставляємо щось зробити. Якщо він б'є тут, б'ємо тут. Дуже погана позиція. Навіть при сильніших ходах.
Так. Ну, ось два слони. Перевага комп'ютер дає один двадцять чотири. Можна мінятись було. Ну, я хотів з ферзями пограти на якусь атаку. Суперник хотів мінятись, хотів ще щось зробити. Часу не було. Слон е п'ять, ну, не хочеться ставити тут під такі рентгени. Слон проти коня, але слон далекобійний і небезпека. Король вразливий по білим полям. Якось намагався перестроїтись. Мабуть, тут уже можна було, да, ферзь де п'ять. Вже погрожуємо сюди, йому треба щось робити. А, тура це шість. А, тура це шість. І є. Да, у нас прохідний пішак утворився і пішов до ферзя. А тут залетів мат.